Доброго вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, там же біля наливайки, ні, там не наливайка, там каву п'ють. Вже такі гірлянди повісили, як на новорічні свята. Та вже і Новий рік незабаром. Зараз з роботи прийшов, робочий тиждень скінчився, коротенький, дводенний, і прийшло сообщение, що посилка прибула на нову пошту. Йду на нову пошту, щоб отримати посилочку. Грязно. Лужі таке. Дощики гарні були. Це що таке? Отримав посилочку і прямую додому. Ні, зараз візьму Максика і з Максиком ще на прогулянку вийдемо. Пройшов день у Харкові. Ну, начебто непогано. Як завжди, ні, тривога була вже. Додому прийшов, гудить. Ну і відбій вже був. Так, світла не було сьогодні. Деякий час. Зараз вдома є. Дякую Богу, я так. Ну, пів Харкова було без світла. Там, де робочі райони. Короче, поганенько. Краса яка. Все жовте, жовтень. Все, всім тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока. А завтра вихідні. Це гарно. Пока.